Так. І отак. О.
Все, удачі мені.
<laughs> Да, вот так.
Покажи гору то хоч. Покажи гору підійди. Все. Якщо я умру, знайте, мій телефон я посвящаю собаці. Так, знай.
Норм, все, норм.
Да. Все, відпускаю.
По-моєму, не очень видно.
Помалу, помалу.
А там грязюка.
Помалу, Андрій.
Зачепився.
Боком, боком треба йти. Прямо ніхто не йде, лише боком. <laughs> Лайма.
Лайма лиш під ноги лізе. Що ти за пес? Норм все, норм.
Лайма, фу.
А гора то висока.
Фу, Лайма.
І зараз я тут буду спускатися, бля.
Давайте.
Тато, давай тепер я мене за руку.
Тебе?
Да.
Давай я знімаю.
Кидай телефон. Кидайте телефон.
На.
Це жорстко бой.
Да, кидайте телефон, чуєш?
Так я зроблю.
Угу. Спасибо. Задом, задом, Христина.
Аккуратно тут за ноги
Ти мене тримаєш?
Да, задом, задом.
чіпляються. Тут такі ветки за ноги чіпляються, аккуратно.
Да, там ожина, піднімаєш ножки.
Вот такі вот.
Коли переступаєш, ножку трошки піднімай. І боком. І трошечки майкосо держись. О, давай, давай.
І ти хочеш сказати, що ти не зачепилась ні один раз от ногою за цю колючку? А ти як будеш?
А я не буду.
Збирається до нас спускатися.
А ви отак підете по круг, там є стежка. Ні-ні, вправо, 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 Андрій. Так, так. Ще вправо. Андрій, ще вправо.
Ура! Я ще А тут так класно спускатися. І ви все своє дитинство тут так спускалися.
От Лайма, от неподходящий момент просто. Лайма! О, спасибо, Лайма. Привіт! Ми прийшли.
Андрюху зніми.
Все.
А потім, потім, потім скинеш, Андрюхи.
Твоя очередь, я тут тримаю.
Все, виключай.
Дякую.
Дай, скину контакти. Все, папа.